Небесній сотні тричі! Тричі! Небесній сотні тричі! Слава! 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 Герої, які воювали за нас на сході, за Україну! Тричі! Слава! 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 Слава!
Братті і сестри, добрий день. Я сотник 24-ї сотні самооборони Майдану. Хочу вас зачитати звернення Майдану до українського народу. Слава Богу, Майдан живий. Він продовжує свою життєдіяльність як суспільно-політичний феномен. За існуючих умов формує та вдосконалює методи своєї роботи, згуртовуючи найбільш активних та відданих людей, які відстоюють цінності Майдану. Український народ довірив владу президентові. Майдан, як авангард українського народу, готовий підставити плече гаранту, щоб він виконав свою місію перед українським народом. В зв'язку з цим закликаємо українців об'єднуватись навколо ідеалів Майдану, не опускаючи руку в боротьбі за майбутнє України як сильної інтелектуальної держави. Консолідація сил Майдану відбудеться за такими напрямками: інформаційний, ідеологічний, соціально-економічний та оборонний. Закликаємо свідомих людей приходити на щотижневі віча для живого спілкування. Єдине, можемо з вами порадитись, хочемо проводити віча о 6 годині вечора, коли вже не така спека, щоб більше людей могли на них приходити. Слава Україні!
Слава Україні! На даний момент ми маємо, в принципі, чистий листок, щоб переформатувати Майдан. Він живий, він існує, всі, в принципі, активи Майдану ми бачимо. Зараз вони присутні. Частина людей займається зараз роботою, безпосередньо волонтерською роботою з АТО. Всі знають, що безпосередньо хлопці максимум роблять зусиль, щоб туди під кулями приїжджають, привозять бронежилети, амуніцію, відповідно харчі, всі засоби гігієни. І це робить максимально, робить Майдан, актив Майдану. Зараз у нас дуже багато роботи стосовно подальшої. Це мається на увазі в інформативному плані, бо тому що в інформативному плані ми дуже мало працюємо. Я прошу, просто долучайтеся, максимум людей. У нас в коопспілці проходить кожен день в першій годині нарада. Так би прийшли до того, що будемо зустрічатися з самого ранку, в 8 годині, починаючи роботу. Приходьте в будь-який час, готові всіх бачити і залучайтеся до роботи. Роботи в нас дуже багато. Не опускайте руки.